Привіт, малята! Запрошую вас на гостини до мудрої казки, яка називається «Казкова подорож Катрусі». В одній далекій країні жила дівчинка на ім'я Катруся. Вона була дуже доброю, веселою та працьовитою дівчинкою. Стане зранку, кімнату прибере, котику сметанки дасть, в дворі попідмітає, а потім іде на клумбу квіти поливати. За Катрусею кожного дня спостерігало золоте сонечко. Подобалась йому ця працьовита дівчинка. І ось одного разу сонечко промовило до неї.
Катрусю, ти така хороша та працьовита. Я хочу влаштувати для тебе сюрприз. Але для цього тобі необхідно буде йти за моїми промінчиками. Я тобі покажу дорогу.
Дівчинці ця ідея сподобалась, і вона попрямувала за променями сонечка. Катруся йшла через квітучі поля та вишневі садки і врешті опинилася перед могутнім та густим лісом. А там, прямо перед нею, ніби із землі, з'явилися великі-великі двері, які самі перед нею відчинилися. Сонечко промовило.
Проходь, Катрусю, не бійся. Там тебе чекає мій сюрприз.
Коли дівчинка тільки переступила поріг, то відразу опинилася в дивовижній казці. Там тваринки вміли розмовляти, а також всюди ходили цікаві паперові чоловічки. Одне лисенятко виявилося особливо гостинним. Воно показало Катрусі золоту річечку, в якій плавали чудернацькі рибки з довгими гарними хвостами, схожими на вітрила. Далі воно показало цікаві атракціони, де всі мешканці могли розважатися і смакувати морозивом, соками та смачними фруктами. Потім лисеня повело Катрусю на одну сонячну галявину, а там її чекав справжній сюрприз. На її подив там зібралися всі її улюблені мультяшні герої. Кого там тільки не було. І Червона шапочка, і коза Дереза, і навіть свинка Пепа зі своєю сім'єю, а також багато-багато інших, всіх не перелічити. Вони сиділи за довгим столом і пили чай з бубликами, а помітивши свою гостю, запросили її приєднатися до чаювання.
А коли Катруся вже збиралася повертатися додому, їй подарували великого торта, а також багато спільних фото на згадку. Катруся поверталася додому дуже задоволеною і вдячною сонечку за таку цікаву казкову подорож. А сонечко раділо, що змогло зробити щось приємне для такої гарної та працьовитої дівчинки. Казка вчить нас, як на світі жить. Тож і ви, дітки, запам'ятайте, що потрібно бути добрими та працьовитими. І тоді і вам хтось обов'язково подякує. До побачення, малята, і до нової зустрічі!